Всім доброго, всім доброго дня! Запрошую всіх бажаючих на літературне читання. І ми з вами продовжуємо знайомитися з творчеством Віктора Близнеця. І сьогодні ми розпочинаємо читати «Земля світлячків». І так, про що ж? Це весела і трохи сумна казкова повість про Сиза дванадцятого, про лісових стовусів і тривусів та їхню перемогу над страшними печерними ворогами. І так, ми з вами починаємо читати перший розділ. Сиз дванадцятий, він же від роду Стовус, відчиняє двері свого знаменитого музею і запрошує вас у гості. Як тільки за лісом сідало сонце, десь здалеку лунав густий, немов би розлитий в самому повітрі розлогий вечірній дзвін. Бом, бом, бом. То сторож лісу сповіщав, що день закінчився і що всім лісовим стовусам і тривусам пора прокидатися. Сонце сідало за гору, поволі гасло в далеких водах, схилялася темрява до вікон, і тоді в спальню Сиза дванадцятого стовуса влітала зозуля. Тихо, не ворушивши крилам, вона облітала його ліжко і сідала на високий комод. Там чистила дзьоба і з великим милуванням дивилася на свого господаря. Як всі лісові стовуси і тривуси, Сиз дванадцятий був неперевершений, найбільший у світі колекціонер. Що він збирав і чим страшенно пишався, ми поки що залишимо в таємниці і запросимо вас до спальні. Вся кімната Сиза завалена і закидана книгами. На підлозі, на кріслах, на шафі, навіть на теплій ковдрі, під якою спить зараз Сиз дванадцятий, скрізь лежать книги. Деякі з них такі грубезні, в таких товстих шкіряних палітурках, що комусь одному годі підняти такий фоліант. Треба сказати, що крім книг, Сиз дванадцятий мав ще одну слабкість – любив поспати. Він брав у постіль книгу, запалював над головою ліхтарик і заглиблювався у древні писання. Та його книги були такої товщини і такої незбагненної мудрості, що він швидко стомлювався і далі читав книгу одним оком. Одне око його читало, друге спало, а потім ліве і праве знов мінялися вахтою, аж поки обидві повіки його тихо не стулювалися і Сиз дванадцятий не провалювався в солодкий сон. За усіма своїми родичами, тобто з добрим десятком тітічок, дядічок, племінників, онуків, Сиз дванадцятий належав до мирного лісового народу. А лісовий народ, як ви знаєте, вдень від сходу до сходу сонця спить, а вночі виходить на службу. Сиз дванадцятий, отже, зранку до вечора відсипався, а ввечері, коли лунав над лісом урочистий дзвін пробудження, вставав і йшов очиняти свій музей. Проте і в музеї за книгою він міг передрімнути краєм ока, хоч Древніми лісовими законами то був великий гріх. Та наш, все, та наш вельмишановний Сис Стовус потихеньку грішив, грішив, мабуть, роки брали своє. І коли в музеї не було відвідувачів, з якого залу можна було почути, як він тихесенько прихропує. Про це знала тільки його добра сестра Мармусія. Хай довго їй служи, служать ноги, дев'яносто сім років їй, та вона ще при здоров'ї. Невтомна Мармуса приносить йому березову, березового квасу, запалювала люльку і клала брата на маленький шкіряний диванчик. Перед сном не забувала підмостити йому м'яку подушечку під щоку, а ще одну, трохи більшу під ноги, і щоб ніхто з лісових тривусів і стовусів не застав її брата за таким неподобним заняттям, бо то ж ганьба спати вночі. Мармусія вийшла на дверях музею таблічку «Скоро буду», пішов у лісову академію, Сис дванадцятий. Та повторюю, ще траплялося з нашим Сизом тільки в хвилини нудьги і затишку, коли в музеї не було ані жодного відвідувача і лежала перед ним на столику дуже товста і дуже вчена книга. Ну, а якщо на сходах стукотіли кроки і хтось із гостей навідувався до нього в галерею, о, ви самі побачите, як оживав тоді наш мудрий Сис, і що з ним робилося в такі щасливі хвилини. Бом-бом! Лунав над лісом пробуджений дзвін. Зозуля вже почистила дзьоба і за великим замилуванням дивилася на сонного Сиза. З-під теплої ковдри виглядали його коротенькі товсті ноги, і так виблискували червоні п'яти, що, здавалося, наче те лежали і від задоволення аж похрюкували на подушці двоє чистеньких поросят. А ще ворушилися, розвівалися його пишні білі вуса. Ку-ку, ку-ку, рівно двадцять разів прокукукала зозуля. Тим вона сказала: «О, великий Сизе дванадцятий, відкрий свої мудрі очі, вже минув день і наступила ніч. Прокидайтеся». Сиз дванадцятий встав і, не розплющивши заспаних очей, намацав люльку. Ось так. Примружившись і ще зовсім сонний, він вийшов на вулицю, вибив люльку об пень, всипав навпомацьки тютюну, підніс жарину і тільки після першої затяжки геть прокинувся, віддмухнув від себе разом із хмаркнув диму останній сон. І тоді сказав: «Кхе-кхе, добрий буркун, хай би йому лихо, пробирає до кісток. Ну що ж, за службу, брате Сис, вже ніч». Найперше, що Сис робив завжди, що завжди, то це підходив до ганку і сильно дмухав. Він мухав на вітрячків, який стояв завмерши на дашку і чекав свого господаря. Від подмуху вітрячок оживав, швидко-швидко вітрів крилами і з хутрячком заводив свою безконечну веселу пісню. Оживав вітрячок, і всі знали, що в країні довгих озер Почалося клопітливе, невсипуще лісове життя, що професор Варсава, наймудріший серед стовусів і тривусів, той, який і на вечері, і, і, той, який і на вчені ради приходив босий, зате носив аж три пари окулярів, саме зараз вивчає складні і до, і до безтями заплутані траєкторії польоту кульбабиних парашутиків, що брат Хвороша поливає на грядках незрівнянні ніде не бачені в світі дині, не просто дині, а диньогоріхи і диньогарбузи, що кремезний Вертутій з того боку озера запускає в дворі сотні, а може й тисячі водяних і піщаних млинків. Одне слово, що ніч вступає в свої півні лісові права, і скоро стовсуни і тривсуни підуть гуртами у ліс, де збиратимуть гриби, а старі діди-копачі прийдуть до верхнього озера, почистять замулені джерела, викличуть із-під землі чисту студену воду, а тоді гукнуть молодих отроків і дівчат, і разом з ними під звуки музики садитимуть над чистим озером верби і ялини, щоб скрізь було зелено і щоб крізь співали весною вільшанки й зозулі. Та поки ми говорили, Сис дванадцятий погасив свою люльку і підійшов до вітерець. Тільки підійшов, як одразу спалахнула сила-силенна ліхтариків, ціла низка маленьких вогнів на його сходах. Ті довгі дерев'яні сходи з вогнями вели далеко-далеко вниз, аж до озера, де стояв легенький човен і де любив посидіти з вудкою Сис дванадцятий. Від безлічі, безлічі ліхтариків стало одразу світліше в дворі, і ми тепер можемо краще роздивитися будиночок Сиза. То дуже е, химерна і симпатична споруда. Колись, мабуть, в дуже давні часи стояв над берегом могутній явір. Його спиляли, і от залишився від нього високий широченний обхватів на вісім корч. Корч трохи потемнів, однак був ще міцний, мав зверху, там, де його спиляли, рівний, як стіл, дах, а по боках могутні опори кореневища, що вглиблювалися в землю. Між двома опорами хтось прорубав двері, а над тими дверима Сис Стовус повісив два ліхтарики, а ще вище млинок, який подарував йому найближчий друг Вертутій. Вже пізніше місці соснові двері корча були оковані залізом, а ще згодом Сис дванадцятий повісив на дверях табличку. По червоній міді на таблиці було вигравіровано старовинними літерами «Всесвітньо відомий музей світлячків доктора трутознавства і личинкознавства Сиза другого Стовуса. Вхід безкоштовний. Відвіди... Відвідини тільки вночі. Ласкаво просимо». Сис вступив ближче, Похукав на мідь і руками натер табличку. Вона аж засяяла гарячим червоним блиском. Відімкнув двері, сказав комусь у темній просторі лісу «Заходьте», і сам вчасно сказав. І саме вчасно сказав, від ніжнього озера довгими дерев'яними сходами, над якими синьо і біло горіли маленькі короб... коробочки-лихтарики, підіймався до нього двоє стовусів, найкращий друг Вертутій і його дванадцятилітній онук Чублик. Сис помітив, що рудий кремезний Вертутій несе під пахвою якийсь чималий пакунок, коли б не новий млинок. У нашого Сиза від радості застрибало серце. Він страшенно любив подарунки, він радів, як дитя, не знав, куди їх покласти і де сховати. І тому він ширше розчинив двері музею і загукав. На цьому в нас сьогодні все. Ми з вами прочитали перший розділ, а завтра ми з вами будемо читати розділ другий. Дякую за увагу, чекаю, за увагу, чекаю вас на завтра. Хай вам щастить!